Подивіться, яка краса довкола. Як красиво малює природа. У нас випав перший сніг, а я, незважаючи на те, що захворів і почуваюсь недобре, відчуваю радість. Моя внутрішня дитина зараз дивиться на все це і розуміє, що щастя у простих речах. Знаєте, це такий дивний мікс зі спогадів про щасливе дитинство і передчуттів прийдешніх різдвяних і новорічних свят. А потім холодний душ реальності, отак з голови до п'ят, просто огортає тебе, і ти розумієш, що зараз через таку негоду тисячі або й мільйони людей будуть відчувати себе дуже погано. Ідеш, і докори сумління тебе починають мучити за те, що ти відчуваєш радість. От як бути в цій ситуації? І я прийшов до такої думки, що ми ж не можемо вплинути на глобальні речі довкола нас. Все, що ми можемо, це вплинути на свій внутрішній стан, на локальну ситуацію довкола себе, на близьких людей, які нас оточують. І тільки таким чином, зрештою, ми можемо впливати на глобальні речі. І запам'ятайте, що щастя потрібно шукати кожен день, оскільки погані речі знайдуть вас самі. Тож всім добра і міцного здоров'я.